Вітаю на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія. І сьогодні ми а, подивимось таке повідомлення для вас. Що вам потрібно почути, дівчатка? Я думаю, багатьом відгукнеться. Хто вже підписався на мене, буде йти інформація для вас. Тож не загадуємо тему, просто читаємо потік. Так, хто до нас прийшов? Зараз я викладу пару карт, щоб зорієнтуватися. Ага. Ну, хтось із вас, дівчатка, може бути за знаком зодіаку вогняної стихії. Стрілець, овен або ж лев. Чи просто ви в таких енергіях? Ви така м- запальна, енергійна, відкрита, щира, завжди готові прийти на допомогу. От ви, якщо ви займаєтесь якоюсь справою, то ви прям горите нею, ви хочете а, зробити якнайкраще. Якщо ви кохаєте, то кохаєте всім серцем. Якщо ви дружите, то дружите від е, щирої душі. А якщо ненавидите, то теж краще з вами не зв'язуватися. А, але тут е, зараз ми попитаємо, чому трійка мечів. Так. Угу. Чекайте. Зірка. А, ну, ви, дівчатка, можете бути а, дуже талановитими і такими, які себе вже реалізували в чомусь, більше за все, що в а, професійній сфері. А от в стосунках, в будуванні стосунків, трішки тут у вас щось не, ну, не ладнається, можна сказати так. Так, далі. А, так, в чуттєвій сфері у вас трішки м, ніби застій, а, тому що а, мало того, що ви така енергійна, а, така пристрасна жінка, ви ще й дуже чутлива, глибока, ніжна. І от саме з цієї сторони ви ніби не відкрили себе ще. Хоча сама по собі ви дуже приваблива, ви красива. По дев'ятці пентаклів ви прямо, знаєте, така, ну, дуже красива жінка. І чоловіки на вас сто відсотків звертають увагу. І ви ще можете бути, іноді вести себе, знаєте, ніби дитина, от так якось безпосередньо, засміятися, сказати те, що думаєте, Ну, от є у вас щось таке, що приваблює, і чоловіків прямо це приваблює, от така вас, ваша якась дитячість, така юність. Хоча ви можете вже бути, ну, і не дуже юною, не юною дівчинкою, такою вже дорослою жінкою, але от у вас є щось таке чисте, чесне, таке правильне. Дуже чутлива ви, насправді у вас емоцій всередині дуже багато, і дуже багато нерозтраченої ніжності такої, емоційності. Так, ну, в робочих питаннях ви прямо реалізовані, у вас там все, ну, окей, прекрасно все. А от е, щось вас десь, е, більш за все, що в стосунках е, ранило, і тепер ви як закрилися, ви не хочете відкривати своє серце, жалієте емоції свої, ви не хочете вже, ви дійшли до того періоду свого життя, коли ви не хочете просто так віддавати свою чуттєвість, свої емоції, свої почуття. Вам не хочеться вже цього. Так, тут як підвішена ситуація, тому що ніби немає поряд чоловіка, якому б це хотілося подарувати. І зараз такий момент, коли ви починаєте над цим задумуватися. Можливо, вже ви дійшли до того віку, знаєте, коли хочеться вже якихось сталих стосунків, серйозних. А жінка, яка вже самодостатня, яка вже багато, ну, чого прожила на своєму шляху, пройшла, вона вже не хоче розтрачуватися марно. Уже хочеться, якщо вкластися так в стосунки, то вже знати напевно, хоча б, ну, хоча б відсотків на сімдесят, так, що з цього щось вийде і що чоловік це оцінить. Є чоловік о, біля вас, мечовий король вийшов, він якось не показує вам свої приязні, а насправді що ти відчуваєш? Щось таке сталося. Він слідкує за вами, може слідкувати в соцмережах за вами, взагалі там в різних таких, ну, де можна за вами прослідкувати, там в Телеграмі чи Вайбер, коли ви там виходите в онлайн режим, так, слідкує за вами сто відсотків, і щось він, в нього як якесь не те, що розчарування, а щось таке між вами сталося, що його засмутило ніби, він, він як не очікував цього. Так, а ну ж розказуй, що там сталося. Так, нам прямо цікаво. Чоловік, до речі, теж налаштований вже на щось серйозне.
Так, що по місяцю, але він як не розуміє. А ну тут є певні обмеження. Обмежень може бути багато. Дивіться, обмеження можуть бути це і стосунки в когось із вас, так? Обмеженнями може бути те, що е, в голові, наприклад, в чоловіка чи у вас якісь установки такі, знаєте, які не дають розвивати стосунки. Обмеження може бути робота. І ну, дуже багато, вас, вас багато, і в кожного можуть бути якісь свої. Угу. Але, так, ну в чоловіка до вас є почуття. І ви для нього по місяцю така дуже жіночна, наповнена, така, ну і очі. От так, я бачу, що він очі, прямо він дуже звертає увагу на ваші очі. Очі, просто він дивиться на ваші очі, і він ніби е, втрачає зв'язок з реальністю. Ну, настільки вони для нього красиві, глибокі такі, і ні на е, які інші очі вони не схожі. От вони якісь особливі. І він прямо, знаєте, він, він от м- може навіть е, закривати очі, і в нього перед, вибачте, <laughs> за такі слова, але перед очима ваші очі. Прямо він як запам'ятав їх. Можливо, якось ви, ну, зоровий контакт у вас був, і ну, прямо ви залишилися в його пам'яті, от саме очі. Так, і що ж ти почуття маєш? Але зараз він якось бездіяльний, не діє. Між вами немає зараз стосунків, лише в думках. Думаєте постійно одне про одного, тут думки і очікування. Зараз період, коли ніхто з вас не діє назустріч один одному, багато думок, емоцій, але очікування, не дієте. Так, що по башті? Я думаю, що кожен з вас розуміє, що ви підійшли до того періоду, коли потрібно щось вирішувати, приймати рішення. І це рішення повинно вже бути таким чітким. Але якщо ви приймете рішення бути разом або почати розвивати ваші стосунки, то потрібно буде щось зруйнувати. І зруйнувати так уже, як, ну, щоб не повертатися вже до цього. Стосовно чого руйнування? Ну, прямо тут. Зараз. Ага. Ну, от чоловік говорять, що чоловік у вас зустрів ніби свою людину. І ви так само відчуваєте, вас це з обох боків, і ви відчуваєте в ньому як своя людина. От зустріли просто свою людину. Так же буває дуже рідко в житті. Ну, не часто таке трапляється. І м, чоловік тут прямо вежа і лицар жезлів, він прямо хоче діяти. В нього прям такий, знаєте, поклик іде душі, серця, пристрасть така, йому хочеться вже щось робити. І він розуміє, що якщо він прийме рішення діяти до вас, то потрібно щось буде зруйнувати. Що зруйнувати? Покажіть мені, будь ласка.
Дев'ятка кубків. А, зараз зачекайте. А, що зруйнувати? Зруйнувати те його життя, до якого він звик. Він по дев'ятці кубків звик до такого життя, знаєте, коли ні до кого не прив'язується, коли зустрічається з жінкою і може в будь-який момент піти від неї, і нічого їй не обіцяти, і не бути їм зобов'язаним. А тут він розуміє, що якщо він піде в ці стосунки, то тут потрібно вже брати відповідальність і бути імператором. Тому зруйнується ніби його попереднє життя таке, знаєте, лайтове, кайфове, коли нічого, нікому нічого, нічим не зобов'язаний, не треба звітуватися сам собі, як вітер в полі. Так, ну тут він прямо, він так звик. От у нього він ніби відгороджується від усіх. От він такий напористий, сильний, він досягає всього, чого хоче, але тримає певну відстань від людей завжди. Він не підпускає до себе близько. Так, і він такий, знаєте, якщо і наважиться на цей крок, то це буде обдуманий крок. Хоча по лицарю жезлів це може бути на імпульсі, але все одно перед цим пройшло чимало часу, коли він це обдумував. І потім уже просто, знаєте, як остання крапля, і буде імпульс. Тому що по лицарю Пентаклів це повільна карта, тобто він це вже давно обдумує і м- планує це якось. Він такий продуман. Угу. Страхів у нього багато, він якось старається не думати там, да, те, що його турбує. А чого ти боїшся? Так, зараз зачекайте. Ну, от знову ж таки, чого він боїться? Він боїться, по сонечку він звик сам собі. Тут і маг. Тобто він маніпулює людьми, ситуаціями, як йому хочеться, по колесу фортуни крутить, так? І він боїться, що потім уже він так не зможе. Уже потрібно буде, якби, так, потрібно буде притримуватись якихось традиційних норм, до яких він не звик. От коли людина звикла, да, жити сам, там, наприклад, якщо він холостяк, то йому важко буде, йому ніби й хочеться, так, тому що він розуміє, що жінка буде поряд, це класно, це затишок, це коли підтримка така поряд з тобою, коли почуття, і коли ти, наприклад, з роботи повертаєшся додому, то тебе чекає там вечеря смачна, там, коли жінка вислухає. Ну, це все по класиці, так, дівчатка? Бо ми, жінки, завжди вміємо ну як, розрадити чоловіка, якщо це в правильних стосунках, так? Підтримати якось там, пожаліти навіть інколи. Оця жіноча ніжність, вона ж теж не для кожного дається, так? І йому ніби й хочеться цього всього. Він розуміє, що це класно, да? Але він цього боїться, тому що ну, він не знає, як він навіть сам себе поведе, чи він зможе а, поринути то він в ці стосунки зможе, а чи зможе він там протриматися. Можливо, в нього не було такого досвіду, щоб надовго там з жінкою, або був досвід, але негативний якийсь, що не вийшло так, як хотілося. Угу. Тут прямо мені показують, що може зараз, можливо, навіть в цей момент, чи ну, взагалі періодами він вживає алкоголь. Так, ну, тому що тут сімка кубків і туз кубків, і трійка кубків, дивіться. Ну, через жінку, да. Ну, типу, як знаєте. Так, у нього через що? Через пристрасть, яка вже тут прямо, дивіться, дуже багато нереалізованої пристрасті, чоловічої, такої правильної, класної. Е, і тому він як знімає стрес, <gasps> дівчатка, знімає стрес. Що ви там зробили з чоловіком, що він п'є вино чи не вино? Е, ну, тут він зустрів свою половинку. Він одночасно радіє цьому, так? Але ж і боїться цього. Так. Ага. Е, ну, по-перше, він у вас бачить свою людину, прямо, або ж ви, можливо, були в дитинстві, з дитинства знайомі. Якщо не знайомі з дитинства, то він вас зустрів і відчув, ну, вона моя людина. Ну, от ми, знаєте, як завжди буває, у нас же по життю часто трапляються люди, і от одні наші люди, а інші просто люди, які пройшли повз нас і, ну, і не зачепили нічим нас. Так от тут ви його зачепили. І так добряче зачепили. Ви якось привели в гармонію його цей постійний рух. Знаєте, от він ніби запряг коней. І постійно в русі, в русі, в русі, в русі. А тут ви ніби його трішки зупинили і а, врівноважили оці його такі сильні, ну, по колісничому, це такий, знаєте, він досягатор, але він інколи м, може наробити дурниць, розумієте? Типу, наповну розігнати цих коней і вчасно не зупинити, або не вписатися в цей поворот.
Тому ви як врівноважуєте його, ви ніби призупиняєте його. От він ніби, знаєте, в нього бувають такі, наче моменти, він взагалі такий рухливий, динамічний. А бувають такі моменти, коли там чи він вас бачить так же ж, ну, поряд з собою, коли ви зустрічаєтесь, чи дивиться на ваше фото, і він прямо, знаєте, ніби ем, сповільнюється час. І в нього може на обличчі така посмішка з'являтися, і він такий схожий ніби на маленького хлопчика такого, як, як в дитинстві. Знаєте, коли дитина чимось так дуже споглядає щось таке, їй дуже подобається це, то вона прямо розпливається в посмішці і стає така, знаєте, ну така, ну, ну така класна, така, знаєте, ну бусічка така. І от він такий, я бачу, прям бусічка такий, <laughs> він дивиться на вас чи на ваше фото і, і прямо розпливається. Ну, прям ви така для нього своя, якась рідна. І така, ваші риси обличчя такі милі, приємні йому. Які б вони там не були, як би ви себе там не вважали, ну от ви для нього така, ну прям ну класна. Ну, він так дивиться і прям ну, ну любується вами. І от він ніби зупиняється. От оцей колісничий, який гнав тут прям на швидкості, я не знаю скільки, він прямо зупиняється. Ну, це по долі. Ця зустріч у вас по долі. Тому що тут ось є Ієрофант і доля. Тут є в цій колоді карта долі. По долі. Тут ви один повз один, не могли пройти, розумієте? Повз один одного. Не могли. Тут вас прямо звели. І тут з кубків, тут прям кохання. Так, а що це? Трійка пентаклів. Ну тут я ж кажу знову, трійка пентаклів і сімка мечів. Тарологи знають, що це може означати як трикутник. Тобто хтось із вас може бути в стосунках. Або обоє, або хтось один із вас, або якісь незавершені стосунки. Може таке бути. Тому і там обмеження певні, да? Що потрібно приймати рішення і руйнувати щось. Доля, сила, потяг сильний, світ, паж кубків. Ну тут ніжні такі почуття в обох у вас. І по силі дуже сильно тягне одне до одного. Дуже. І м- світ відстань. Тобто тут у вас ніби потяг на відстані такий сильний. Більше за все, що ви якось не поряд десь. Або якщо і зустрічаєтесь, то ну, все одно десь відстань між вами є. Так, що це?
Ну, може бути, дівчатка, що у вас, можливо, якісь стосунки ще. Тому що він тут засмучується, що він не може діяти. Йому прям би хотілося, він може сердитись навіть. А, ну, тому що є певні обставини, які його зупиняють прямо. А він же в нас колісничий, яка зупинка? Тут треба гнати на повному е- ходу і забрати вас на руки, посадити на свого коня і поїхати швиденько. Так, далі. Так, що по вісімці жезлів? Ну, тут він... Так, а ну це про що? Це. Так, тут випадає карта сім'ї. Угу. Можливо, хтось і сімейний з вас. А, і, ну, це як зупиняє, так? А, але, а ти якось будеш рухатися? Закривається. От він зараз, в ньому шлях ніби закритий. Він показує мені сім'ю, таємні стосунки. Він би уже б рухався, він не може, його, його рух тормозить те, що є сім'я, і, можливо, якось ви йому, ну, зупиняєте нього. Можливо, у вас є стосунки, і ви якось зупиняєте його, не, тому що він би тут уже б рухався. Так, він розуміє, що... Так, що ти розумієш? Угу. Ну, що тут, тут прям конкуренція, дівчатка, сто відсотків. Так, тут у когось з вас є стосунки, є конкурент у нього, король жезлів. Є конкурент. Він розуміє, що потрібно буде, можливо, за вас боротися. Ну, ви як його диявол, так, заборонена якась пристрасть. Так, вибір. Тут треба буде робити вибір. Двійка пентаклів. Сердиться, він дуже злиться, тому що не, немає оцієї, знаєте, такої вже а, визначеності, що робити далі. Він дуже сердиться. Знову ж таки, сімейна карта випадає. Король пентаклів, туз пентаклів. Він, от він готовий вкладатися в ці стосунки, ви для нього дуже цінна і прям братися так серйозно за це діло все. Але ж його зупиняють певні е, такі м, перешкоди. Знову ж таки, це може бути сім'я, можуть бути якісь робочі моменти, може навіть бути якісь в голові в нього свої якісь там перешкоди, в кожного ж свої таракани в голові, як то кажуть. А, тому м, він готовий, готовий діяти. М, Так, а ну давайте, зараз ми, давайте я візьму ще іншу колоду, ми запитаємо просто, чи буде він діяти.
Так, будеш діяти найближчим часом в сторону нашої дівчинки? Так, покажи нам, будь ласка. Королева кубків. Ну, тут каже я, буде, дівчатка, буде. Угу. Прямо так, як будеш, ну, сила, сила і королева кубків, дуже ви для нього, імператор, ви дуже для нього приваблива. От його розчаровує імператор. У вас точно, дівчатка, є якийсь чоловік поряд. Шанс хоче. Не хоче вас від... буде діяти вісімка жезлів. Це дуже швидка карта. Так, і що це буде? Покажи нам, як ти будеш діяти. По жезлів, по діях. А це що ти маєш на увазі? Е, дивіться, чому він буде діяти? Уже тут просто, тут випадає диявол. Ну, тобто він його вже додавить, знаєте, як. І вже те, що він там вистроїв в своїй голові, воно не буде а, працювати. Уже все. Ну, тобто він уже подивиться якось, може, на цю ситуацію по-іншому, а по дурню це ще імпульс може бути. Я правильно розумію, на імпульсі будеш. Так, туз жезлів на імпульсі буде діяти. У нього, знаєте, ніби ото переклинить і все, все, закінчуємо із цими, да, із тим рішенням, що він вирішив не, не, не. Може, ще навіть він зараз якось трішки не здужати, тому що це ж психосоматика, а якесь легке нездужання може в нього бути, і на роботі прямо він теж може не справлятися. Це якось може впливати на його роботу. Головні болі можуть бути. І прям у вас ментальний зв'язок дуже сильний він мені показує. Тобто і ви думаєте про нього, і він про вас. Ну і почуття. Почуття, які прям розбивають йому серце. Так що чекайте, дівчатка, буде діяти чоловік, не витримає він, проявиться якось до вас. А як уже вам бути, це рішення приймати вам. Як з ним себе вести, що йому там говорити, чи приймати його почуття, чи ні. В кожного своя ситуація, кожен буде діяти індивідуально. Хочу подякувати вам за підписки, за лайки, вподобайки, за коментарі. Буду дуже рада новим підписникам. Мій канал новий, я тільки ще нещодавно почала, тому для мене це дуже важливо, щоб він розвивався. І я разом з вами, і ви зі мною будемо пізнавати щось нове, цікаве. Дякую за увагу. До побачення!